Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я до тебе із свіженькими новинами із партнерської програми. Уже завтра стартує у нас клановий турнір, а отже буде, друзі, традиційно прогресивний шанс, але також сьогодні буде дві новини, і друга новина буде посвячена ребалансу двох героїв. Так що записайтесь смачненьким, а ми починаємо. Отже, йдемо спочатку по прогресивному шансу. Два дні кланового турніру, два різних прогресивних шанси і тільки легендарочки. Давайте швиденько пробіжимось, які ж будуть герої, і так по два слова, чи вони вартують того, щоб їх обирати, чи ні. Отже, перший день кланового турніру, це буде друге липня завтра, і будуть наступні герої. Перша героїня у нас буде із відступників, це Гіат. Гіат, так по навичках подивитися, не дуже то вона і цікава, пасивна навичка дуже в неї цікава, але така героїня, я би сказав, спірна. Якщо подивитися на оціночки, оціночки вище середнього, майже кругом під п'ятірку, але я так подивився, ну, така, середнячок. Йдемо далі. Наступна, друзі, буде Анкора Бездиханна. Якщо, можливо, ви не зробили злиття, а вам прибіг Нарсес, або якимось чином у вас Нарсес є, а Анкори немає, можливо, ви її перекормили на скрині під Маут, ось вам шанс отримати Анкору під цей клановий турнір. Е, вона супер крута, вона мені дуже подобається, це на сьогоднішній момент топ два саппорт на моєму аккаунті. А топ один, хто, на твою думку, напиши в коментарях. Далі йдемо до ящеролюдів. До ящеролюдів, і наступний у нас буде Пітіончик. Е, Пітіончик крутий, по-справжньому крутий герой, він як і в ПВЕ контенті, так і на ПВП контенті, особливо в якісь команди, жирокоманди з опором суперово заходить, адже він червоний і може контрити того ж самого Арманза. Е, в мене особисто Пітіончик зараз ходить тільки на Альнаме, на війну фракцій і десь кудись там в місто. Ось, поки що не можу його з Альнаме забрати, і він в мене туди ходить. Ідемо далі. Далі у нас наступний герой із духів лісу, і це, друзі, друїд Руарк. Е, не знаю, мені з одним словом він не дуже то й подобається. Так, це один із самих перших героїв із глузуванням. По оціночках в нього оціночки середні. Ну, не знаю, якби він мені прийшов чисто випадково на аккаунт, то він би автоматично пішов би на склад. Ймовірно, я би його прокачав, якби хотів проходити місто, і десь би він мені пригодився.
Тільки і все. Ідемо далі. Далі, друзі, у нас буде дві легендарочки із войдиків. І перша легендарочка, друзі, із лордів стяга. Як ви думаєте, хто буде на цьому місці? Тут у нас є чотири на вибір. І, надіюсь, ти здогадався, що це буде Марічка Непереможна. Марічка топ-тір герой е, ПВП контенту. Вона може навіть грати без Тараса, вона просто дуже мега крута. Мені особисто вона подобається. От якби вона прийшла до мене чисто випадково, е, або й по гаранту, я би був задоволений, я би її качав і використовував на аренці. Наступний герой із войдиків у нас, друзі, е, з варварів. І це Урсуга. Урсуга відважна, вона була колись топ-тір на аренці. Зараз я би сказав, що це такий твердий-твердий середнячок. Вона дуже рідко попадається зараз на е, онлайн-аренці, на аренці три на три і на звичайні. Ну, дуже рідко ми її бачимо, але якщо ви її маєте в себе на аккаунті, то гріх оцю бабіну не прокачати, не дати їй гарний сет кам'яної шкіри, зробити її супер-мега жирною і щоб вона тримала е, вашу команду в струю, щоб ніякий там ворожий Д Д не зміг шотнути вашу команду. Так що вона е, непогана героїня, можна прокачувати і використовувати. Першого дня це всі герої, і йдемо плавно до другого дня кланового турніру. Будуть наступні герої. Зразу ж таки, ми шукаємо, де наші гноми. І, друзі, тут серед гномів є один е, представник, ну я би сказав, два представники, так? Перший представник — це Трунда, яку всі хочуть отримати, але цього разу без Трунди. Цього разу буде Гнут. Король ПВЕ контенту, він фактично просто... Гнут появився в е, грі і витіснив всіх і вся, з, звідки тільки може. Він супер крутий своєю А три навичкою, Хардлава, Альнаме, Акуморі, все. Ну, Акуморі там він не заходить на двадцять п'ятий. Гідра і так далі, і тому подібне. Навіть на кланового боса його водять. Ну, Гнут супер крутий. Якщо ти хочеш подивитися комплексний гайдик на нього, я залишу посилання під відосиком, там Гнут фактично всі локації е, заходить. Ідемо далі. <clears throat> Наступний герой у нас, друзі, друзі, із воїнів Сутіні. І тут бам-барам-барам-бам-бам. І це... Ні, це не Харіма. Я думаю, всі чекали Харіму. А це, друзі, Леді Кімі. А Леді Кімі донедавна був, е, була самим швидким заливщиком. Так, зараз появились у нас міфіки. Леді Кімі потихеньку з аренки е, пішла. Так, вона ще грає з бомбопаками. Так, можливо, в когось там супер гарні є е, атрибути на неї з чотирма проками у швидкісті. Вона ще тримається в аренних командах, але вона потихеньку вже здає свої позиції з арени, трішки перемістилася на гідру, але із гідри якісь її, її е, як сказати, не противники. Одним словом, інші герої її потихеньку з, з, з усіх локацій витісняють. Ось так. В мене її немає на аккаунті. Ну, ну нема. Е, добренько, далі, друзі, ми повертаємось до варварів. І тут в нас є один такий гарний герой. Ні, це буде не Арманс, це буде Валькірія. Чесно скажу, маю Валькірію, маю на неї шість зірочок. І щоб було таке вау-ефект від неї, ні, немає. Це все ж таки більше вже вона від аренки відійшла, вона зараз на аренці просто застарілий герой, вона м- на середньому етапі гри ще може щось показати, а ось вже в лейт-контенті на аренці, ну, їй супер важко вже щось та й показувати. Ну, хіба би в мене була Сіфі, то Валька під Сіфою би ще щось можна було прикрутити і щось би там е, видавати якісь цифри. Ну, але, м- на мою думку, Валька вже, вже відійшла, відіграла своє на аренці. Ось десь в ПВЕ контент, на кланового боса і так далі, на хардлаву, ось туди, будь ласка, можна використовувати. Ну, я ще свою використовую на аренці три на три поки що. Ідемо, друзі, далі. Далі наступна героїня у нас із вищих ельфів, і це, друзі, Лісандра. Колись це був, була дуже гарна комбінація Лісандра плюс арбітр на аренці. Зараз Лісандра фактично використовується тільки на феї і е, тільки, напевно, десь в місті або в якісь е, команди в три на три аренку. Дуже рідко, ну прям дуже рідко я її зустрічаю на онлайн-аренці, але має право на життя. Вона в мене є на аккаунті, але вона, друзі, не прокачана, я її не використовую. Йдемо до войдів. Перша героїня із е, воїнів Сутіні, і це подружання Трунди. Це, друзі, Юмеко. Ось, напевно, під кого я буду відкриватися, це під Юмеко. Не тільки через те, що вона би мені збільшила в рази, напевно, шкоду через трундопачку, а вона би дуже гарно мені зайшла як контроль на аренку. Мені чогось не вистачає Юмеко або Отамана, або ще когось із перезарядкою. Ну, одним словом, вона крута, і цим все сказано. Далі, наступний у нас герой із Войдиків, це Карелон Звонар. Ну, чесно, не знаю, не заграв він, десь я його на аренці зустрічав, але якихось проблем від нього не бачив. Також, якщо ми відкриємо ось тут оціночки, оціночки в нього супер-супер не дуже. Ось, так що разом із Юмекою Звонара ніхто не буде ставити, я так думаю, двісті відсотків, що ніхто не буде його обирати. І що ж, друзі, йдемо далі, а у нас далі ребаланс двох героїв. Йдемо до першої героїні, вона у нас із покручів, і це е, улюблений герой всіх, кому приходить легендарочка по гаранту або по прогресивному шансу, десь так другою, третьою. Це, друзі, Лорайка Прудка. Е, було на неї злиття, я її не робив, вона мені прийшла з уламочка і е, успішно перемістилась на додаткове сховище. Навіть не на, не на звичайне, а на додаткове сховище, того що навіть артефакти ніякі на неї не одягав. Давайте ж подивимось, що їй змінили, і е, подумаємо, можливо, вона вже стане імбою і заграє, або принаймні буде е, таким іграбельним тепер героєм. Е, читаємо її навички. Фактично тут змінені всі навички А один, А два, А три, пасив навичку не чіпали. Автоатака. Зараз вона виглядає наступним чином: атакує одного ворога двічі, кожен удар має сорок відсотків шанс, на книгах п'ятдесят, вкрасти один довільний бонус. Залишається вона така ж сама, тільки додають ще одну приписку, що заповнює шкалу ходу цього е, героя на десять відсотків за кожен вкрадений баф. Тобто, якщо вона краде два бафи і п'ятдесят відсотків зіграють у вашу користь, то вона ще собі плюс двадцять відсотків заповнення шкали ходи заповнює зразу ж таки. Ну, це краще, ніж було, однозначно, але йдемо дивитися далі по наступних навичках і, можливо, там щось вже таке наміняли, що ми зараз е, прям вау-ефект. А два. Атакує всіх ворогів, сімдесят п'ять на книгах сто відсотків шанс накласти зменшення опору на два ходи, заповнює власну шкалу ходу на десять за кожне зменшення опору, накладено цією навичкою. Е, читаємо, що зміниться. Так само, атакує всіх ворогів, сімдесят п'ять відсотків шанс накласти зменшення опору і, і накласти зменшення точності п'ятдесят відсотків на два ходи. Тобто ще плюсується сюди зменшення точності. Заповнює шкалу ходу цього героя на десять відсотків за кожен, за кожен негативний ефект, накладений цією навичкою. Тобто це залишається, але фактично, наприклад, якщо вона б'є цією навичкою, давайте по гідрі, так, чотири голови, то і накладає, то заповнює на сорок. Якщо вона накладає два дебафи, то буде заповнювати собі шкалу ходу на вісімдесят відсотків. І фактично вона ходить А два навичкою, і майже фул шкала ходу, і вона майже інстантно буде ходити наступний раз. Ну, це вже краще, ніж було. Йдемо до третьої навички.
Третя навичка. Накладає блок штрафів на всю команду на два ходи, також заповнює шкалу ходу всіх союзників на двадцять відсотків. Все, що тут змінилося, сюди до блока штрафів додали збільшення точності п'ятдесят відсотків. І все. Що можу сказати? Поки що немає якогось такого контенту боса, де би ось це зменшення опору заграло. І е, ця героїня на гідрі абсолютно не потрібна, так, навіть зменшення точності воно не є якимось обов'язковим. Простіше дати основним героям опір, щоб е, контрити точність голів. Але зменшення опору і зменшення точності, ну, поки що немає контенту, в який би вона заходила. Так, вона стане кращою для отих людей, які фармлять місто, якісь там хард-поверхи, і, можливо, лорайка там десь використовується, і ось там вона буде трішечки краще грати і допомагати якісь там е, поверхи проходити. А так вона в, особисто в мене була в додатковому сховищі і там і залишиться, в основне навіть не перейде. Йдемо, друзі, до наступного героя. Наступний герой у нас Войдовий. Е, із воїнів сутіні, і це, друзі, Джингвон. Я знаю, що коли Джингвон приходить, то всі раніше казали, лиш би не Вурлім, але деякі писали, що лиш би не Джингвон. Е, відкриваємо його е, і тут бачимо супер червоні оціночки. Давайте ж будемо разом дивитися, що йому змінили. Автоатака. Атакує одного ворога, знімає з себе всі штрафи та передає їх цілі. Автоатака залишається така, як є, тільки додають ще приписочку. Також має п'ятдесят відсотків шанс накласти негативний ефект оглушення на один хід. Тобто додають просто оглушення. І все. Войдова лега, п'ятдесят шанс, п'ятдесят відсотків шанс накласти оглушення. Вже би могли, напевно, відсотків сімдесят п'ять поставити, і це вже би було хоча б пш, на щось подібне. Ну, але що маємо, те маємо. А два. Отака, атакує одного ворога, сімдесят п'ять відсотків шанс збільшити тривалість всіх штрафів на цілі на один хід. Також накладає блок активних навичок на три ходи, якщо ціль перебуває під дією зменшення точності або зменшення критичної шкоди. Просто супер корисна навичка у войдової легендарочки ем, з купою умов. Що буде? Що буде? Е, атакує всіх ворогів. Не одного, всіх ворогів. сімдесят п'ять відсотків шанс на книгах сто збільшити тривалість усіх негативних ефектів на всіх ворогах на один хід.
Також накладає дебаф е, блок активних навичок і дебаф е, блок бафів на два ходи. Але, друзі, зверніть увагу, що тут перезарядка чотири ходи, час перезарядки збільшено до п'яти. Тобто на книгах тут буде три ходи перезарядка. Тут дві перезарядочки. Буде масуха, яка буде накладати блок активних навичок і блок штрафів. Також буде збільшувати, продовжувати дебафи на всіх ворогах. Одиночна стає масовою. Це вже, ну, хоча б щось трішки та й змінили. Але, ну, таке, не знаю, чи ми захочемо е- блок штрафів від Джингвона, від войдової легендарочки брати десь умовно на гідру. Сумніваюсь, що він нею заграє і буде сильно пробивати. Йдемо, друзі, далі. А три. Атакує всіх ворогів двічі. Перший удар має, відсотків, має вісімдесят відсотків шанс накласти зменшення точності на два ходи. Другий удар має вісімдесят відсотків шанс, зрозуміло, там і там сто на книгах, накласти зменшення критичної шкоди, також накладає на себе посилення двадцять п'ять відсотків на два ходи. Що ж змінили тут? Е, атакує всіх ворогів два рази, так ж само. Перший удар має вісімдесят відсотків шанс на книгах сто зняти всі бафи з всіх ворогів. Це вже цікаво. Другий удар має вісімдесят відсотків шанс е, накласти зменшення точності і зменшення критичної шкоди на два ходи. Е, також накладає посилення двадцять п'ять відсотків на всіх союзників на два ходи. Стало краще, але чи заграє? Тобто він тут, як умовна мадам Серіс стає, так? Знімає і ще й накладає зменшення точності, зменшення критичної шкоди. І дає баф посилення на всіх, не тільки на себе. Стало краще, але, ну, ймовірно, Джингвонг не заграє на аренці. Ну, от, от, я сумніваюсь, ну, от просто дуже сумніваюсь, так, зняття ось це є. Але сьогодні така мета, що міфіки заполонили фул, якщо у вас є два-три міфіка, ви будете ставити їх на аренку, будете давати самі кращі артефакти і будете їх використовувати, того, що в них кнопок більше, того, що вони не бояться так перезарядки, того, що вони суперсильні, якщо у вас є душа. А Джингвонг войдовий, е, тут скажу так, він заграє тільки в місті, на мою думку, і особливо власники джингвонів не дуже там і будуть радіти. Я, звісно, не знаю, який ось тут коефіцієнт, чи він з, з нього нормально так пробиває. Давайте хвильку ми дізнаємось, який коефіцієнт.
Друзі, коефіцієнт тут нуль тридцять п'ять від здоров'я, але, ймовірно, так як це одиночний удар, можливо, він буде перероблений під масову атаку, але приблизно навіть якщо так же ж само він залишиться, то, ну, такий собі з нього войдовий дамагер від здоров'я. Це на А два. На, на А три у нього нуль чотирнадцять. Ось тут коефіцієнт, тобто ДД, ДД з нього не вийде. Я так думаю, що десь приблизно такий самий коефіцієнт е, поставлять ось сюди, ну, можливо, нуль три буде. Не суть, дамагера з нього не вийде. Хто фармить місто, десь там в місті він пригодиться, можливо, десь на судній вежі, в якісь потаємні кімнати, і це фактично все. Напиши свої враження від машини ребалансу пларів, і якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, і зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.